Ближче до осені, коли починають планувати висів зернових, ну і взагалі будь-де, де є миші, більш популярне починають брати Родента біо. На сайті агродвіж є препарат Родента біо, діюча речовина це сальмонела, спеціальний вид, вид сальмонели, котра вбиває лише гризунів. Е, і це зерно, на котрому заселена ця сальмонела, вона там живе, і це препарат, котрий допомагає позбутися гризунів. Всі, що там є гризуни. Миші, щури, хом'яки, ховрахи, все це загине, якщо поконтактує з цим, з цим препаратом, з цією діючою речовиною. Як це відбувається? Потім, коли навіть одна миша поконтактувала, забігла в себе там в сім'ю, і потім можна, може перезаражати всіх інших. Тобто перші два-три дні миша знижує свою активність живлення, тобто вона стає квола, невесела, і потім на третій, четвертий день вона вмирає. В цей час, поки вона ще жива, вона заражає інших е, своїх родичів, з котрими контактує. Е, Із розрахунку по внесення е, поля, сади, городи, лісосмуги на один гектар від одного до трьох кілограмів. Якщо це ви будете вносити в теплицях або там відкритий ґрунт, зараз навіть там дині, кавуни, там перець, помідори вирощують, і каже, є проблеми з мишами. На жаль, зайців, кролів там і інших воно не чіпає, є проблема велика з, з, з зайцями, тому що не можна зараз їх вистрілювати. А проти мишей Родента біо, вона зареєстрована як біопрепарат, тобто при вирощуванні біопродукції це ніяк не впливає на її показники. На людей або інших теплокровних ніяк, тобто там якісь кролі або там собаки, кошки, котрі будуть їсти, це ніяк не передається. Це спеціальний від сальмонели, котра вбиває лише гризунів. Термін зберігання три місяці при температурі плюс чотири, плюс шість градусів за Цельсієм. Розкладання, тут все на сайті є інструкція, заходьте по, за цим посиланням, я залишу посилання під цим відео, знаходьте і можете замовляти цю Родента біо. Ціни літр сто тридцять гривень, якщо двохлітрове пакування, то вартість двісті п'ятдесят гривень, тобто двохлітрова більше. Якщо вам треба для зернових, для більшої площі, наприклад, вам треба це, щоб було осінню, щоб це було свіже, або там ближче туди до зими, і ви, ви бачите, що на полях у вас є е, сім'ї мишей, і треба якось їх позбутися, то можете замовляти, і при великих об'ємах ми можемо трохи е, змінювати ціну в кращу для вас сторону. Родента біо від Мікогардіан – це зерно, на котрому заселений паразит, котрий зберігає свою активність і при потраплянні в гризуна починає його зсередини вбивати, з'їдати і далі передаватись по інших гризунах.
При вирощуванні в теплицях або інших овочах може бути впевнені, що це безпечний продукт, це біо захист ваших рослин.